Цієї ночі, за даними повітряних сил З С У, противник випустив на Україну дві балістичні ракети «Іскандер-М» та дев'яносто сім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Ударними Б П Л А атаковано прифронтові райони Харківщини, Сумщини, Донеччини, Чернігівщини, ракетами Харківщину та Чернігівщину. Військові звітують, за попередніми даними, станом на восьму ранку протиповітряною обороною збито подавлено шістдесят три ворожі Б П Л А типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання ракет та тридцяти чотирьох Б П Л А на тринадцяти локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил З С У. Ворог завдав удару по Нікопольщині Дніпропетровської області, райцентру, Покровській і Марганецькій громадах. Атакував Еф Пі Ві дронами та артилерією. Пошкоджені шість приватних будинків, господарська споруда, лінія електропередач. Вранці ворог атакував автозаправну станцію в місті Суми. Сталася пожежа. За даними Де Ес Ен Ес, рятувальники не допустили поширення вогню. Всі осередки горіння ліквідовані. За попередніми даними, травмовано одну людину. Трамп оцінив у двадцять п'ять відсотків шанси, що його зустріч із Путіним на Алясці закінчиться провалом. Є двадцятип'ятивідсоткова ймовірність, що ця зустріч не буде успішною, і в цьому випадку я повернуся до управління країною, і ми вже через шість місяців зробимо Америку знову великою, сказав американський лідер. Трамп припустив, що в разі провального сценарію він може застосувати санкції проти Росії. Він додав, що головна мета переговорів – підготовка тристоронньої зустрічі з участю Зеленського. Також президент США порівняв потенційну угоду з шаховою партією, яка може включати поступки щодо кордонів і земель. Якщо зустріч пройде погано, я нікому не буду дзвонити, я поїду додому. Але якщо зустріч пройде добре, я зателефоную президенту Зеленському та європейським лідерам, зазначив Трамп. Відомо, що зустріч відбудеться об одинадцятій годині за місцевим часом, двадцять друга за Києвом, в Анкориджі. Перед зустрічю президента США Дональда Трампа та російського лідера Володимира Путіна у місті Анкоридж на Алясці проходить мітинг на підтримку України. Сьогодні, як очікується, в Анкориджі відбудеться зустріч Трампа і Путіна. Це буде перша зустріч російського лідера з чинним президентом США з дві тисячі двадцять першого року. Переговори з Росією можуть бути продуктивними лише після припинення вогню. Про це заявив глава Міністерства закордонних справ Андрій Сибіга. Він підкреслив, що позиція України та її партнерів на шляху до миру є принциповою та чіткою. Ніхто не прагне миру більше, ніж українці. Ніхто не прагне миру більше, ніж європейці. Однак Росія вбачає свою мету у веденні війни. Росія воліє збудувати нові стіни на нашому шляху до справедливого і тривалого миру. Вона прагне задушити нашу свободу, зазначив Сибіга.
Росія отримала триста тонн хімічної сировини для виробництва детонаторів з Бельгії, попри санкції Є С. За даними ЗМІ, у дві тисячі двадцять четвертому році Росія імпортувала щонайменше триста тонн підсанкційного триокису стібію з Бельгії вартістю понад чотири з половиною мільйона євро через Туреччину, Білорусь та Узбекистан. Триокис стібію використовується у виробництві детонаторів, боєприпасів та для обробки тканин, що робить їх невидимими для тепловізорів. Український Червоний Хрест повідомляє про шахрайство. Зазначається, що у Telegram поширюється фейкова інформація про реєстрацію на отримання допомоги від Українського Червоного Хреста до Дня Незалежності. Обіцяють одяг, взуття, їжу, засоби гігієни та фінансову підтримку. Наголошуємо, що Український Червоний Хрест не проводить жодної онлайн-реєстрації для отримання допомоги через сторонні сайти, чат-боти тощо. Мета таких повідомлень – отримати ваші персональні дані чи гроші. Будь ласка, не переходьте за підозрілими посиланнями та не залишайте там особисту інформацію. Йдеться у повідомленні. Незабаром в Україні запустять пакунок школяра. За словами Михайла Федорова, пакунок з'явиться у дії вже найближчими днями, максимум за тиждень. В рамках програми для батьків першокласників передбачена можливість отримати на Дія-картку п'ять тисяч гривень. Пакунок школяра буде доступний після того, як батьки запишуть свою дитину до школи. Шкільна система передаватиме цю інформацію до Пенсійного фонду України.